Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Time». Мене звати Наталя Леонова. Вітаю. Відстоювати Україну є нашим важливим національним інтересом. Про це у вівторок заявив державний секретар США Ентоні Блінкен під час дводенних зустрічей міністрів країн оборо... міністрів закордонних справ країн Групи Семи та НАТО в італійському Ф'юджі. Очільник американської дипломатії додав, що дозволити агресору діяти безкарно – це рецепт світу конфліктів.
The reality is this: Ukraine is fighting for us. Not just fighting for itself, it's fighting for us, because what we've said from the start, and the reason so many countries are involved in Ukraine's defense, is because the aggression being committed by Russia is not only aggression against Ukraine and its people, it's aggression against the very principles that are at the heart of the international system and that are necessary to trying to maintain peace and stability.
Реальність така: Україна бореться за нас. Вона не тільки бореться за себе, це боротьба за нас. Це те, про що ми говорили з самого початку, і причина, чому стільки країн залучено в оборону України. Тому що агресія, яку здійснює Росія, є не лише агресією проти України та її народу, це агресія проти принципів, які лежать в основі міжнародної системи і необхідні для того, щоб підтримувати мир і стабільність.
Um, the notions that are at the heart of the United Nations Charter, sovereignty, independence, territorial integrity.
Положення, які закладені в статут ООН – суверенітет, незалежність, територіальна цілісність. Ми знаємо, і понад п'ятдесят країн, які підтримують Україну, знають, що якщо ми дозволимо цьому безкарно відбуватись в одному місці, це буде повідомленням для агресорів скрізь і всюди, що це період безкарності і рецепт світу конфліктів.
We know, it's more than fifty countries supporting Ukraine know that if we let this go with impunity in one place, the message to would-be aggressors anywhere and everywhere is that it's open season.
І це не той світ, який в інтересах Сполучених Штатів чи будь-кого іншого.
And that's a recipe for a world of conflict.
Тож відстоювати Україну, я вважаю, є нашим національним інтересом, щоб ми жили не у світі конфліктів, а у світі, де дотримується міжнародне право, що ми дотримуємось системи, яка є найкращим способом гарантувати, що війни не буде, і що ми зможемо підтримувати мир і стабільність.
And that's not a world that's in the interest of the United States or anyone else. So standing with, standing for Ukraine is, I believe, uh, an important national interest. And that national interest is in making sure that we don't have a war, that we, up, we uphold.
Під час зустрічей партнери обговорили питання підтримки української енергетики, зброю, включно з далекобійними ракетами, та іншу допомогу Україні. Зустріч міністрів відбувалась на тлі використання Росією рекордної кількості ударних безпілотників для завдання ударів вночі двадцять шостого листопада по енергетичній інфраструктурі України. За подією стежив наш європейський кореспондент Богдан Цюпин. Маємо можливість доєднати його до нашої студії з Лондона. Вітаю, Богдане.
Добрий вечір.
Богдане, на підтримку України у Ф'юджі прозвучало багато заяв від учасників обговорень. Про що вдалося домовитись партнерам України?
Ну, не забуваймо, що сьогоднішній день на зустрічі представників країн Сімки, міністрів закордонних справ, був позначений дуже активними переговорами стосовно намагань досягти перемир'я на Близькому Сході у війні між Ізраїлем та Ліваном, фактично у діях проти Хезболи. Звичайно, що Україна і російська війна, ескалація російської війни проти України була також провідною темою на переговорах в Італії. І е, американський держсекретар наголосив на тому, що зараз Сполучені Штати і союзники у відповіді на те, що вони називають ескалацією з боку Росії, застосуванням нових типів ракет, з е, використанням північно-корейських солдатів для бойових дій. У відповідь на це західні країни також хочуть збільшити допомогу Україні.
Скориставшись нагодою цієї зустрічі, ми також побачили чи почули кілька конкретних повідомлень, наприклад, від Німеччини. Анналена Бербок, міністерка закордонних справ Німеччини, оголосила про надання Україні двох додаткових систем протиповітряної протиракетної оборони Айріс-Ті, які ці системи добре себе зарекомендували у захисті українського неба, і, очевидно, зараз вони дуже важливі. Окремо на цій зустрічі згадувалося про втілення рішення про надання Україні позики на п'ятдесят мільярдів доларів з використанням ресурсів з заморожених активів Росії. І на цьому окремо наголошував сьогодні французький міністр закордонних справ.
Il nous appartient, notre responsabilité de pays alliés et amis de tout faire pour lui permettre d'entrer le moment venu et, et, et au moment qu'elle choisira, qu'elle choisira dans des négociations de paix en position de force.
На нас, як на союзниках і друзях України, лежить відповідальність зробити все, аби дозволити їй, коли прийде час і в той час, який вони визначать, почати мирні переговори з позицій сили.
Et cela suppose de poursuivre et d'accentuer nos efforts dans le domaine financier d'abord, avec l'envoi le plus rapidement possible des cinquante milliards de dollars issus des actifs russes gelés pour que l'Ukraine puisse mettre à profit et échapper ainsi.
Це означає продовження та зосередження наших зусиль у фінансовій сфері, насамперед надати якомога швидше п'ятдесят мільярдів доларів із заморожених російських активів, аби Україна могла ними скористатися та уникнути проблем із ліквідністю, пов'язаних із веденням війни.
Богдане, сьогодні ж в Брюсселі паралельно відбулася екстрена зустріч Ради Україна-НАТО, на якій обговорили використання Росією експериментальної гіперзвукової ракети середньої дальності для удару по Дніпру. Якими є результати цієї зустрічі?
Ну, власне, результатом є сама зустріч, тому що е, Рада Україна-НАТО чи Рада НАТО-Україна – це місце, де Україна спілкується з партнерами, членами організації, і де вона має можливість напряму, навіть за своєю ініціативою, може скликати такі зустрічі для того, щоб поінформувати про важливі чи загрозливі питання чи, чи ситуації. І так, справді, ця зустріч, це засідання на рівні послів країн НАТО було скликане через застосування Росією експериментальної балістичної ракети, яка була застосована проти міста Дніпро. І ми знаємо, що у заяві з штаб-квартири НАТО йдеться про наголошування на подальшій підтримці. І ось цитата. Під час зустрічі представники НАТО підтвердили підтримку України. Атака на місто Дніпро розглядається як ще одна спроба Росії тероризувати цивільне населення в Україні і залякувати тих, хто підтримує Україну, яка обороняється від нелегальної, неспровокованої агресії Росії.
Заявили у зв'язку з цим засіданням сьогодні у Брюсселі у штаб-квартирі НАТО. Також звідти повідомили, що незабаром відбудеться нове засідання цієї ради. Воно буде третього-четвертого грудня на іншому рівні з нагоди зустрічі міністрів закордонних справ країн НАТО відбудеться чергове засідання і, очевидно, там знову Україна буде інформувати партнерів про розвиток подій, про те, як вона обороняється від російської агресії і що найбільше потрібно від партнерів, які можуть і хочуть допомагати Україні.
Богдане, парламентська асамблея НАТО під час пленарної сесії сьогодні ухвалила резолюцію із закликом до країн Альянсу якнайшвидше прийняти Україну до НАТО. Які аргументи наводять автори документу?
Наталю, власне, тут не йдеться про якісь нові аргументи і, знову ж таки, варто нагадати, що таке Парламентська асамблея НАТО. Цей орган не є частиною структури Альянсу, він не є частиною організації. Це фактично окрема така, окремий форум, в якому є понад двісті вісімдесят членів. Це парламентарі тридцяти двох держав НАТО, які так схвалили низку документів, що підтвердили рішення, наприклад, Вашингтонського саміту про те, що є шлях, має бути шлях до набуття Україною членства. І, звичайно, що рядок ось такий: посилити політичні і практичні зусилля, щоб Україна стала тридцять третім членом НАТО якнайшвидше, лунають е, дуже серйозно, але це все ж таки насамперед рекомендація. Це не є якесь рішення, яке обов'язкове до виконання країнами НАТО.
Всіма країнами-членами НАТО. Дякую, Богдане, за твою роботу. З нами на прямому зв'язку з Лондона був Богдан Цюпин. Союзники по НАТО готуються до потенційно турбулентного періоду у трансатлантичних відносинах після перемоги Дональда Трампа на виборах президента США. Під час свого першого терміну на посаді Трамп ставив під сумнів релевантність НАТО і докоряв союзникам за те, що ті не витрачають достатньо на оборону. Та у світлі російської війни проти України багато європейських країн нині поділяють думку про те, що у власну безпеку треба вкладати більше, розповідає Юлія Ярмоленко.
У середині листопада у Польщі відкрили американську базу протиракетної оборони, планування якої розпочали ще дві тисячі восьмого. На відкритті польські лідери відзначили відданість, яку продемонструвала не одна адміністрація президента США.
Możemy z całą pewnością powiedzieć, że Stany Zjednoczone rzeczywiście obecnie również w tym znaczeniu czysto fizycznym są gwarantem bezpieczeństwa.
Сполучені Штати справді у дуже відчутному сенсі є гарантом безпеки Польщі та всього Північно-Атлантичного альянсу.
Теплі слова на адресу Вашингтона приховують, однак, і певне хвилювання щодо відданості наступного президента США Дональда Трампа безпеці Європи.
Is a barbaric and vicious attack upon our civilization and extremists.
дві тисячі сімнадцятого Трамп називав НАТО застарілим і неодноразово критикував союзників.
twenty-three of the twenty-eight member nations are still not paying what they should be paying and what they are supposed to be paying for their defense.
двадцять три із двадцяти восьми країн-членів досі не платять за свою оборону стільки, скільки повинні. Це несправедливо щодо людей і платників податків у Сполучених Штатах.
Not fair to the people and taxpayers of the United States.
А на саміті НАТО дві тисячі вісімнадцятого, за словами союзників, Трамп пригрозив, що Сполучені Штати можуть вийти з Альянсу, якщо європейські країни не підвищать військові витрати.
Everyone's agreed to substantially up their commitment.
Усі погодилися суттєво підвищити свої зобов'язання.
They're going to up it at levels that they've never thought of before.
Вони підвищать їх до рівня, про який вони ніколи і до цього не думали.
Ще одну вибухову хвилю спричинила інша заява, яку Дональд Трамп зробив під час президентської кампанії цьогоріч.
One of the presidents of a big country stood up and said,
Президент однієї великої країни підвівся і запитав: «Сер, а якщо ми не будемо платити і нас атакує Росія, ви нас захистите?» Я запитав: «А ви не заплатили? Ви порушник?» Він: «Так, припустимо, що так і є». Ні, я вас не захищу. І взагалі, я б заохотив їх робити те, що їм у чорта заманеться. Ви маєте платити, маєте оплачувати свої рахунки.
Попри те, що за минулі роки низка держав збільшила свої витрати на оборону, союзникам варто очікувати продовження тиску у цьому напрямку від Трампа, вважає Фабріс Потьє, який опікувався плануванням політики у НАТО.
I'm not so sure we can talk about an existential
Я не думаю, що можна говорити про екзистенційну загрозу НАТО, як це було дві тисячі вісімнадцятого, але варто розраховувати на те, що він рішуче добиватиметься свого. Що наголос буде не на двох відсотках В В П, а, можливо, на збільшенні базових витрат на рівні двох з половиною чи навіть трьох відсотків на наступному саміті НАТО в Гаазі.
На тлі російської війни проти України низка держав найімовірніше підтримують такий підхід.
The Eastern Front uh, allies like Poland,
Союзники на східному фланзі, такі як Польща, країни Балтії чи Північної Європи, сприймаються позитивно. Але я думаю, що в Альянсі є деякі занепокоєння, що його транзакційність може підірвати довіру до колективної оборони.
undermine the credibility of the collective defense.
Дональд Трамп вже оголосив Меттью Вітакера, вірного прибічника і адвоката, як кандидата на посаду посла США у НАТО. У заяві Трамп зазначив, що Вітакер буде зміцнювати відносини з нашими союзниками по НАТО і що він ставить Америку передусім. Його кандидатуру ще має схвалити Сенат. Юлія Ярмоленко, Генрі Ріджвелл, Голос Америки.
Литовські слідчі знайшли чорні скриньки після аварії в понеділок літака компанії D H L, який прямував з Лейпцига до Вільнюса, в результаті чого загинула одна людина. Литовцям допомагають американські та іспанські слідчі, а також німецькі авіаційні експерти. Влада відкрила розслідування за кваліфікацією неналежного технічного обслуговування або ремонту транспортних засобів або доріг, який призвів до втрати життя. Раніше очільник литовської поліції не виключив можливості випадку тероризму. Влада закликає почекати результатів розслідування та не робити припущення. Навігаційні системи тисяч пасажирських рейсів кожен день глушаться, коли літаки пролітають поблизу військових зон. Дослідники попереджають, що подібні технології блокування ставлять під загрозу життя людей. З подробицями Олексій Коваленко.
Для рейсів літаків, маршрут яких проходить поблизу військових зон, існують очевидні ризики. Ліванська авіакомпанія Middle East Airlines, наприклад, продовжувала виконувати польоти з аеропорту Бейрута під час триваючого конфлікту між Хезболлою та Ізраїлем. Водночас, крім бойових дій на землі, існує і додаткова небезпека. Дослідники наголошують на значному зростанні використання радіоелектронних технологій у війнах. Рафаель Манштайн зі Швейцарського університету прикладних наук Цюріха каже, що сигнали супутникової системи джі пі ес чи системи глобального позиціонування літаків блокуються чи підробляються.
Підробка сигналу – це коли хтось надсилає підроблені сигнали всім приймачам, які знаходяться у зоні покриття. І це змушує пристрій повірити, що ви знаходитесь в іншій геолокації, ніж ви є насправді. Це має негативний вплив на численні речі в кабіні пілота, від фальшивих попереджень до втрати обізнаності про ситуацію, оскільки ви не можете бути впевненим, що джі пі ес показує зовсім іншу локацію.
Монштайн відстежує джі пі ес-перешкоди цивільних літаків у режимі реального часу та публікує дані в інтернеті. За його словами, з початку року спостерігається значне зростання кількості подібних ситуацій.
Переважно це відбувається навколо зон конфлікту. Одна з них – Близький Схід, інша – Чорне море та територія навколо Росії. В середньому на день це стосується щонайменше тисячі літаків, і це дуже великий масштаб.
Експерти кажуть, що уряди та озброєні формування намагаються порушити роботу джі пі ес для захисту від ракет і безпілотників. І це відбувається не лише в зонах бойових дій. У квітні фінська авіакомпанія Finnair призупинила польоти до Тарту на сході Естонії через те, що збій джі пі ес не дозволяв двом літакам приземлитись. Авіакомпанія повідомила про збільшення джі пі ес-перешкод поблизу російського кордону з дві тисячі двадцять другого року, коли Фінляндія подала заявку на вступ до НАТО після повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Тоді сусідня Естонія заявила, що це була свідома тактика Росії.
Ми всі розуміємо, що ці гібридні атаки досі дуже гострі. Ми також маємо бути готові до цього.
Росія заперечує порушення сигналів джі пі ес. Питання в тому, наскільки це небезпечно для літаків і їхніх пасажирів.
В авіації є багато систем, кожна з яких важлива. Наприклад, є система попередження про наближення до землі. І якщо вам доведеться виключити цю систему, коли ви отримуєте фальшиві повідомлення, це створює небезпеку. І це недобре. В довгостроковій перспективі може бути високий ризик того, що щось станеться, але небезпека не є безпосередньою.
Блокування та підробка сигналів G P S також впливає на навігацію на землі. Нещодавно жителі Москви скаржились на несправність додатків для смартфонів, таких як таксі або доставка їжі. Експерти пов'язують це зі спробами Росії захиститись від українських безпілотників. У Кремлі це питання не коментують. Олексій Коваленко, Генрі Ріджвелл, Голос Америки.
Європейські союзники в Балтійському регіоні розслідують причини пошкодження двох волоконно-оптичних кабелів передачі інтернет-даних. В цьому підозрюють китайське судно, яке пливло в цьому районі. Німеччина заявила, що інцидент був явною диверсією. Західні країни попереджають про різке збільшення так званих гібридних атак супротивників на ключову інфраструктуру. З деталями Дмитро Колчинський.
Військово-морські сили Данії заявили, що стежили за китайським судном, балкером Ї Пенг три, який йшов Балтійським морем. Данія не уточнила причину, але є поширене припущення, зокрема у західних медіа, що китайське судно могло розірвати два волоконно-оптичні кабелі, передачі інтернет-даних на морському дні. Один з'єднує Фінляндію та Німеччину, інший – Швецію та Литву. Німецькі чиновники твердо переконані, що це було не випадковістю.
Und ich mag auch nicht an Versionen glauben, dass das Anker waren, die zufällig über diese Kabel sozusagen Schaden angerichtet haben.
Я також не хочу вірити у версію, що це якорі випадково спричинили, як би це правильніше сказати, пошкодження цих кабелів. Тож ми маємо зробити висновок, не знаю, чи точно хто це зробив, що це була гібридна акція.
Von daher müssen wir konstatieren, ohne konkret zu wissen, von wem es kommt, dass es sich um eine hybride Aktion handelt.
І ми також повинні припустити, поки без впевненості, що це диверсія.
Und wir müssen auch davon ausgehen, ohne es schon zu wissen, versteht sich, dass es sich um Sabotage handelt.
Європейські союзники в Балтійському регіоні співпрацюють у розслідуванні, каже фінський оборонний аналітик Чарлі Салоніус Пастернак.
There's the camp that I would say sees hybrid operations in absolutely everything.
Я б сказав, є група людей, яка бачить гібридні операції абсолютно у всьому.
And it is one of the things I cautioned against.
І з таким сприйняттям варто бути обережним, бо якщо ви перебуваєте в залі з дзеркалами, сприйняття буде спотвореним.
If you're in a hall of mirrors, well, everything looks a certain way. Uh, we don't know that, but absolutely, as we've already in the Baltic Sea, but elsewhere, incidents of just as it were perfect timing in terms of uh, anchors dragging or others, at some point you have to start drawing conclusions that this cannot be just an accident.
І ми поки що нічого не знаємо. Однак те, що ми побачили в Балтійському морі, а також і в інших місцях, коли відбуваються подібні співпадіння, як от, наприклад, це перетягування якорів або щось на кшталт цього, в певний момент ви повинні почати робити висновок, що це може бути не просто випадковістю.
Подібні інциденти вже траплялися в Балтійському морі. Торік було пошкоджено газопровід Baltic Connector, що з'єднує Естонію та Фінляндію. Десять місяців по тому Китай заявив, що зареєстроване в Гонконзі судно випадково спричинило пошкодження під час шторму. Але Фінляндія скептично поставилася до цього зізнання.
At least For some countries, it may be politically convenient to label them as, you know, kind of unsolved mysteries.
Принаймні для деяких країн політично зручно називати це нерозгаданими таємницями. Бо якщо ви визнаєте, скажімо, як у цьому випадку, так, безумовно, хтось із китайського політичного істеблішменту наказав капітану зробити це, тоді якими мають бути ваші наступні дії?
Because if you identify it as saying, you know, in this case, uh, definitely someone in the Chinese kind of political establishment, you know, directed the captain to do this, what are you going to do then?
Китай заперечує, що йому відомо про пошкодження інтернет-кабелів у Балтійському морі.
Ми готові підтримувати комунікацію із відповідними сторонами відповідно до міжнародного права, щоб спільно гарантувати безпеку міжнародної підводної інфраструктури. В той же час ми сподіваємося, що права китайських кораблів на нормальне судноплавство та їхні законні інтереси будуть ефективно захищені.
У вересні дві тисячі двадцять другого року трубопровід «Північний потік», через який Росія транспортувала газ до Німеччини дном Балтійського моря, був підірваний. Офіційне розслідування винуватців поки не встановило. Західні країни та Росія звинувачують одна одну. Натомість відповідальність заперечують усі. Дмитро Колчинський, Генрі Ріджвелл, Олексій Осика, Голос Америки.
Українці повинні залишатися людьми. Ненависть притаманна людині, але вона не притаманна людяності. У цьому переконана поетка та перекладачка Маріанна Кіяновська. За свою збірку поезії «Бабин Яр голосами» Кияновська отримала Шевченківську премію та Міжнародну літературну премію імені Збігнєва Герберта. Минулого року книга була перекладена та надрукована у США. Нещодавно Кияновська закінчила свій тур Сполученими Штатами, під час якого багато спілкувалася з американцями про трагедію Бабиного Яру, питання антисемітизму в Україні, а також про війну Росії проти України. України. Про написання книги «Геноцидальну війну проти українців, мову ненависті та силу поезії» Мар'яна Кияновська розповіла в інтерв'ю Ірині Соломко у Нью-Йорку.
Пані Мар'яна, ви буквально ви дуже багато отримали нагород за книжку «Бабин Яр», але буквально от остання, та, це в Німеччині імені Єгуди Амігая. І от, от в цілому всі ці нагороди, що вони для вас особисто, і що ці нагороди все ж таки означають для от, української літератури, для України у цьому європейському просторі?
У мене дуже складне ставлення до авторства, якщо йдеться про голоси Бабиного Яру. Я, коли стояло питання про вихід книжки, я взагалі просила видавця, щоб він не ставив моє ім'я на обкладинку, щоб моє ім'я було тільки в вихідних даних, там, де копірайт, щоб не було, власне, автора. Я насправді Не відчуваю цієї книжки в літпроцесі. Якщо ви подивитеся, скільки в мене було інтерв'ю в Україні після сімнадцятого року, то ви побачите, що в мене було рівно чотири інтерв'ю після того, як мені дали Шевченківську премію за шість років. І це така дуже дивна ситуація, насправді. Вона трошки парадоксальна, і мені цю ситуацію дуже важко пояснювати людям, які мене питають про цю книжку на Заході.
Напевно, все ж таки ця книга допомагає світу зрозуміти, напевно, та, що от цей наратив російської пропаганди про те, що українці – це фашисти, нацисти, це неправда. Так це чи ні? Тому що от ви зараз теж зараз перебуваєте в Сполучених Штатах, а, тому що де цей наратив, на жаль, дуже сильно поширений ще з часів Радянського Союзу. А, от ви відчуваєте, що те, що ви читаєте, те, що ви транслюєте, це допомагає все ж таки Україні змінювати цю парадигму?
Переважно в університетах, власне, на таких от форматах, якби, які для всіх, то я намагаюся читати два вірші з «Блискавки», один з присвятою Вакуленку, інший, інший з присвятою Єлені Фанайловій. Я, я читаю, власне, два вірші, один про кримських татар і один, власне, з тої книжки, де хештег «День війни», я читаю вірш про Маріуполь. І читаю десять або п'ятнадцять, або одинадцять, або дванадцять віршів з книжки «Бабин Яр». Бо я намагаюся, власне, сказати, що ця війна, яка зараз нас знищує, але в якій ми переможемо, є не унікальною, що Україна якби весь час перебувала в цій, в цьому протистоянні з Росією, коли нас намагалися знищити. Але це дозволяє також сказати, що Росія знищувала на території України не тільки українців, а й кримських татар, і ромів. І от мені, власне, в цьому форматі, от, в якому я перебуваю найчастіше, я говорю найбільше, власне, про геноцид, але підкреслюючи, що Голокост був одним з геноцидів.
В одному з інтерв'ю ви говорили, що Бабин Яр голосами – це книга, яка через механізми страху і якогось граничного переживання порогу працює з майбутнім. Тобто це деякою мірою як такий запобіжник майбутнім геноцидам, війнам. Та? І от в цьому контексті, чому він не працює тоді, цей запобіжник?
Я розумію, як це прозвучить, але взагалі-то в Бабин Яр закладений катарсис. Я перекладала Медею, я глибоко знаю античну літературу. Мені було дуже важливо, щоб книга про Голокост була не книгою про смерть, а про очищення і перенародження. І ще одна річ, яка для мене має дуже велике значення.
Власне, я впевнена, що ця книжка запобігатиме війні в майбутньому, бо я вірю, що поезія працює в реальності через три покоління. Бо, власне, я впевнена, я впевнена, що ця війна, яка відбувається зараз, вона прозвучала в поезії в прелюдії до холодної війни. Тобто воно все було в словах. І я впевнена, що те, що я зараз озвучую, розуміє, наприклад, Жадан, тому що якщо читати його вірші, його вірші, вони не про війну. Я говорю саме про це сакурум поезії. Його вірші про любов, про утвердження життя, про, про, ну, про перемогу там, віри, надії, любові. Жадан взагалі не пускає в свої вірші нічого, що пов'язане зі смертю, з ненавистю. В нього тільки надія, життя, сила і утвердження справедливості.
Ви пропагуєте таку ідею, що тобто, от в цьому всьому, в цій всій ситуації, та, яку зараз Україна проживає в контексті війни з Росією, не може бути ненависті.
Я кажу мова ненависті, це, це різниця. Я ненавиджу, але я не допускаю мову ненависті в свої вірші. Жадан ненавидить, але він не допускає мову ненависті в свої вірші. І, власне, поезія переходить в майбутнє. І, а з мови ненависті дуже важко очиститися потім. І, і власне, я вибрала мову міфа для, для книжки «Блискавка зустрічає воду і вітер», тому що це спосіб говорити про ненависть без мови ненависті. У мене там все стається само. Я вважаю, що ми повинні залишатися людьми. Ненависть притаманна людині, але вона не притаманна людяності. Зараз мені ненавидіти простіше, і мені хочеться. І я казала, власне, що я зараз вже ненавиджу. Е, в мене в березні цього року загинули члени родини на війні протягом одного місяця. Е, але я не дозволю собі, ну, жити ненавистю. Тобто вона проривається, але я не дозволю собі нею жити.
Як ви думаєте, все ж таки, якою українська нація вийде от з цього випробування?
Те, що нас не знищує, робить сильнішими, по-перше. Я взагалі впевнена, що ми, що ми надзвичайно міцні і ми надзвичайно здорові. І мені здається, що це покоління, яке надзвичайно намагався зберегти, втримати Генерал Залужний, те, що не допускалося мобілізації людей до двадцяти п'яти років. Що це надзвичайно важливе рішення, що це надзвичайно хороше покоління. Тому я, власне, вважаю, що, що Україна є незнищенна. Зараз на боці України стоїть насправді весь світ, і нам треба втримати оцю привабливість наших цінностей. Тому що якщо будуть цінності, все інше додасться.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.
На цьому будемо прощатись. Ви дивились програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Time». Приєднуйтесь також до наших щоденних брифінгів з понеділка до п'ятниці о вісімнадцятій за Києвом на Ютубі та у Фейсбуці. Там у прямому етері ви можете поставити свої запитання нашим ведучим. Дякую, що довіряєте Українській службі «Голосу Америки». Я Наталя Леонова. Мирної вам ночі та спокійного ранку. Побачимось.